Доброго здоров'я, шановні друзі, я Олексій Чепурко. Прийшла осінь, пішло пониження температури і розпочався природній процес опадання листя з дерев нашої територіальної громади. Ну і знову розпочалася вічна дискусія, чи варто прибирати листя чи ні. Аналізуючи досвід європейських міст, я можу сказати, що там застосовується компромісний варіант, тобто такий комбінований, де е, листя не прибирають з газонів, а прибирають е, в першу чергу з проїжджої частини, бо це листя забиває е, ливніві решітки і потім йдуть підтоплення, прибирають з тротуарів, велосипедних доріжок, а на газонах залишають. І листя є таким природнім, екологічно чистим добривом. Саме головне в цьому процесі, щоб те листя, яке прибирають, не спалювали. І тут величезне прохання не тільки до мешканців там приватного сектору, а до всіх мешканців нашої територіальної громади. Будь ласка, не спалюйте листя, є цивілізовані способи утилізації, починаючи від компостування і завершуючи просто там збирайте його десь в визначених місцях владою і там чи декоративні культури, чи ка те пе шістнадцять двадцять вісім обов'язково прийдуть і його заберуть. Я знаю, що в цьому році прийнято рішення виконавчим комітетом про визначені місця, де будуть компостувати те листя, яке прибирають з вулиць нашого міста. Але тут хочу зауважити, що прибиранням листя займаються декоративні культури, двірники Ж О два, і всю цю історію в переважній більшості вивозять працівники ка те пе шістнадцять двадцять вісім. Ми в свій час закупили спеціальну техніку для цього, щоб комунальникам було зручніше виконувати свої завдання. Я думаю, що в Полтаві варто так само застосувати комбінований підхід і листя на газонах в наших парках і скверах залишати, прибирати його тільки там, де воно буде заважати, там спокійно відпочивати, ходити по цим паркам і скверам і, безумовно, приділити окрему увагу все ж таки дорогам, щоб, як повторюся, ці листя не забивали ливніві решітки. Окреме прохання до працівників ка те пе шістнадцять двадцять вісім. Ви ж знаєте, я неодноразово вам говорив, що листя ні в якому разі не має попадати на сміттєзвалище, бо це додаткові пожежі. Як буде в цьому році в нашій територіальній громаді, побачимо. Дуже сподіваюся, що це буде все ж таки професійний цивілізований підхід. На цьому все. Я вам дякую за увагу. До зустрічі в наступних ефірах. Обов'язково лайкайте, коментуйте це відео, підписуйтесь на мій канал.